Так, друзі, всім привіт. Там трохи нам було ніколи. Ми то шашлик жарили, то м'ясо жаримо, все нам ніколи, треба поробити сьогодні трохи. Прийшов час перес... поставити свиноматок кожну в свій загончик. А ну, будуть самі йти чи ні? Чи треба буде тільки пхати? Давай, девочки. По черзі. Чи треба буде тільки примусово? Давай. Давай. Давай, виходь, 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 ось відро. Ви ж на двір виходите і сюди должны вийти. Що, дівки, будемо потихеньку вас, мабуть, цей супроводжувати. Оце тут, щоб, щоб я їх не ловив там, поняв? Я в нових шузах, іди поможу. Прийдеться тоді що, з, з панам, надівати панамку. Що, синок, бросай. Хто виходить, даю їсти. Аж пиляка пішла. Да, якщо можна. Молодець, ти догадався. Дай п'ять, па, прям в клетку. Молодець. Ага. Штатив твій не з'їсть. Все. Так, три є. Груня, чи як ти на неї кажеш, чи Бруня? Давай, виходь, Мотя, давай. А я не знаю, як її звати, синок. Виходимо, виходимо. Там уже дівчатки твої пішли. Попробували. Давай, давай. Та що тут люк хтось закрив? Да, да, неудобно тепер. Там їсти дають. Як у ресторані, прям порцію. Не треба добувати їду. Пошли.
Короче, надо брать за курс.
Та їхати, да?
Та ну. Не, давай я буду рулевать.
Ти?
Конечно.
Ти любитель рулювати?
Я ще кастрюлю не управляю.
Монтую поїлку. Для свиноматок і для маленьких поросяток заразом. Так, збираю.
Так, тут ставлю таку дистанцію тридцять міліметрів на товщину цієї труби. Так, взяти конфетів трохи. Чи що це, синок?
Печень.
Печення. Беру печення.
Печенячко.
Печенечко. Болтики на п'ятдесят в магазі закончились, так що ставлю на вісімдесят, обріжу. А тут ці трубочки прихватяться до, до решітки і буде норм. Ось виставлю їх. Я там уже так зробив, це завершую. Шайбочки не ставлю, свині їх все одно не розкрутять. Шайбочки. Так ось обварено тут, закріплено, щоб як вдруг треба розібрати, щоб воно не розліталося. Поїлочку перед монтажом перевіряю там на наявність усіх і дивлюсь, щоб було на всю, на саму більшу дзюрочку було відчинено. Все перевірив, підмотую фумочку і ставимо на місто. Це я показую, як я роблю, а кожен робить як хоче. Так, що так поставив. Так, беремо поїлочку для маленьких. Тоже перевіряю її. Так, ну решту я ж тут повідрізаю. Можна і ставити навпаки, ну тоді малим порося. Чи свиноматки буде неудобно пити, да?
Ну, а поросят маленько буде удобно.
Да, будуть лить за пазуху. Роблю врезку.
Стоп, давай заново. Ну.
Що ну?
Ну, давай так роби, блядь.
Роблю врезочку в бачок.
Не, давай, все.
Нафіга ти троїш?
Поехали.
Роблю врезочку в бачок. А де тут в мене? Оце ось. Попробую зробити на пайки, не розборне. Одне вже зробив на шлангах. Розборне.
Одрізаємо тут, зараз я не знаю скільки, ну чикну з запасом. Паяємо. Паяємо. Гарно получилося. Тепер отак. Паяємо тут динамітом. Так, є таке. Міряємо далі.
Поехали.
А де, синок, це я дів? Ключ. Серйозно, хто-то угнав, а ні, ось. Зараз будемо дивитися, чи вийде у нас те, що я задумав, чи ні. Так, трохи я оператора відволікав, бо треба було ще дві, дві ручечки.
І собрали таке лего.
І Лего такий конструктор, да. Сейчас тепер трошки розбираємо. Отак, нам треба, щоб сюди у нас поміщалась голова. Отак. О. Що, ну що, синок, давай, бери паяльничок. А ну дивіться, таку ми зачудили, таку мікросхему. Зараз Леонідович принесе водички, будемо гідравити. Ну, синок, поки я закручу, принеси води. Так, ну тут спаяв, вроді би нічого, провіряю, поїлки працюють. Вроді більш ніде не тече. Тут працює, тут працює. А ну, нормальок? О, диви. І тут вроді спаяв, вже триста років паяльник в руках не держав, ну зліпив, не знаю, чи гарно, чи не гарно. Ну, для мене підійде і моїх свиней. Цю збираємо на шлангах по моїй класичній схемі. Та йди сюди. Отак. Все, о.
Уже ось у новій клітці нашли, де треба пить. Уже п'є водичку. І тут також уже.
Через нос заправляв.
Через нос, да, заправляє бак.
Та сама вредна.
А та, а та сама з'їсть тут одна бруня.
А ті трошки злякалися.
Ті злякались так і ще сидять там, а вона одна їсть.
П'є з нижньої поїлки, пий з верхньої. Понамічали он уже територію із страху. Ну нічого, все буде добре.
Не всі.
Бо вже пора вже до опоросу трошки більше місяця. Місяці два дні. Треба вже кожна, щоб була в окремому станку. Всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте наші відео. Дякуємо всім за перегляд. Допомагайте Збройним силам України.